Привіт, я Вадим, дуже радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу поділитися своїми планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я е, вибрав десять книг, які я точно планую е, прочитати цього року. Вони доволі, ну, більшість книг доволі великі, або е, це ті книги, які я вже е, довгий час хочу прочитати, і в яких я, в принципі, впевнений, що вони мені точно сподобаються. Перед тим, як перейти до книг, хочу розповісти вам про те, що я вирішив відкрити спонсорство. Тому, якщо ви хочете ще більше контенту від мене, більше відео, то ви можете оформити спонсорство, так само підтримати мій канал. Для мене це дуже сильно важливо. Я вирішив зробити два варіанти підписки. Перший варіант – це книголюби. Цей варіант підписки, він надасть вам доступ до ексклюзивних відео. І також є другий варіант, який називається книгозалежні. Це також ті ж самі ексклюзивні відео і плюс книжковий клуб. Я вже дуже довгий час думав про те, щоб відкрити свій маленький книжковий клуб, і вирішив зробити це саме для спонсорів, тому я буду дуже радий бачити вас там. Ми будемо щомісяця обирати книгу для спільних читань в чаті в Телеграмі, тому я вже з нетерпінням чекаю, яку книгу ми разом з вами оберемо на січень. І все відбуватиметься в форматі спілкування, тобто раз в місяць ми будемо зідзвонюватись по відеозв'язку всі разом і обговорювати книгу. Це все відбуватиметься, звичайно, онлайн. Для мене це дуже хвилююче, і я мріяв про свій маленький книжковий клуб уже дуже довгий час, <laughs> напевно, більше року точно, і я дуже радий, що наважився, тому я <laughs> буду неймовірно щасливий бачити вас там і взагалі дуже вдячний вам за підтримку мого каналу. Також, звичайно, під відео завжди є посилання на банку, де ви можете зробити будь-який для вас комфортний донат, якщо вам хочеться додатково ще підтримати мій канал фінансово, тому що це дуже важливо, це мотивує і це дозволяє мені <laughs> купити собі трошки ще більше книг, що, звичайно, робить мене щасливим. Все. Я е, дякую вам за все, що ви е, <laughs> підтримуєте мене вже довгий час, е, за всі лайки, підписки, коментарі. Я кожного разу дуже дивуюсь взагалі, що е, те, що я роблю, е, <laughs> комусь подобається, комусь це е, цікаво. Дякую. Перша книга – це е, доволі такий товстунець, тут е, аж вісімсот двадцять сторінок. Я дуже сильно чекав е, видання цієї книги, і от е, вона в мене вже місяці місяць, напевно, трошки більше, і я так її ще й не прочитав, але цю книгу я планую прочитати в січні. Це Мегі Шіпстед «Велике коло». <laughs> Книга доволі велика. Я захотів її прочитати, тому що це роман про пілотесу. Я таке дуже сильно люблю, мені подобається читати про сильних жіночих головних персонажів. Монументальний та емоційний роман, що розповідає історію сміливої пілотеси, яка вирішила за всяку ціну здійснити свою найбільшу мрію. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, Америка, після порядку, після порятунку з океанського лайнера, що зазнав катастрофи, Меріан і Джеймі Грейвсів забирає до себе на виховання їхній дядечко, ексцентричний та не дуже відповідальний чоловік. Через кілька років Меріан зустрічає пару сміливих пілотів і назавжди закохується у е, польоти. Століття по тому відома актриса Гедлі Бакстер отримує роль Меріан у фільмі. Так, я не буду дочитувати анотацію. Взагалі, я е, стараюсь ніколи не дочитувати до кінця анотації. Е, намагаюсь буквально там перші декілька речень або половину, тому що е, часто в другій половині анотації бувають е, ну, спойлери, які, е, події, які відбуваються до середини книги. І це в основному такі доволі е, несподівані повороти сюжетів, і я б хотів е, дізнатися вже безпосередньо читаючи роман, а не з анотації. Е, тому цікаво буде почитати про акторку, яка е, грає пілотесу і, е, я так розумію, паралельну історію пілотеси. Е, має бути щось доволі цікаве. Дуже мені подобається ця обкладинка, але взагалі мені дуже подобається, як видає свої книги видавництво Старого Лева. Такий товстунець я запланував собі на січень. Можливо, ми можемо навіть обрати цю книгу для спільних читань. Якщо хтось теж хоче її прочитати, то ви можете написати в нашому спільному Telegram-каналі для спонсорів. Наступна книга – це авторка, про яку, мені здається, я зараз говорю весь час. Звичайно, це Кейт Аткінсон, і на січень я собі теж запланував книгу «За лаштунками в музеї». Я зараз читаю романи Кейт Аткінсон по один в місяць. Я прочитав уже два її романи – це «Життя за життям» в листопаді і «Руїни Бога» в грудні. Зараз на січень у мене в планах «За лаштунками музеї». Ще у мене є книга «Храми веселощів». Її я планую прочитати в лютому, але так як більше немає книг Кейт Аткінсон, тому я остаточно ще не впевнений, що це буде в лютому. Можливо, я трошки відкладу надалі, щоб розтягнути задоволення і у мене було щось почитати в моєї улюбленої авторки. Я обожнюю те, як пише Кейт Аткінсон. Це дуже глибоко, дуже психологічно. Вона підмічає такі моменти в буденному житті, про які ти не часто замислюєшся. Це ніби погляд з різних сторін, і це настільки проникливо, настільки глибоко. Я знаю про цю книгу небагато, ну, вона взагалі доволі невелика, але я чув, що багатьох дивує ця історія, тому що вона починається із зачаття. Життя за життям теж починається з народження, але тут історія починається із самого зачаття. Мені здається, я ніколи нічого подібного не читав, тому буде цікаво е, <laughs> дізнатись, як можна е, почати історію е, героя е, з самого зачаття. Про що тут розповідається? Головна героїня роману Рубі Леннокс починає опис життя від моменту зачаття, та з перебігом сюжету виявляється, що розповідь про будь-кого з нас треба починати значно раніше. Особиста історія нерозривно переплітається з великими подіями доби, міста складаються з нашарувань усіх епох, у яких вони існували, а будь-яка сім'я принаймні наполовину складається з родинних скелетів у шафі. Теж прочитав буквально половину анотації, <laughs> теж не планую читати всю. А, така маленька книга, до речі, тут всього триста сорок сторінок. Обожнюю Кейт Аткінсон, тому прочитаю і обов'язково розповім вже в прочитаному за січень. Мені здається, цю книгу я буду навіть читати вже наступною, тобто я планую її почати вже на днях. Наступна книга теж, яку я дуже сильно очікував, видання якої я з нетерпінням чекав, і мені подарували на день народження. Я так її не прочитав за декілька місяців, тому що мене, якщо чесно, лякає шрифт. І я знаю те, що історія має бути дуже емоційно складна і сумна. Я підозрюю, що це книга, через яку я буду дуже багато плакати. Це Мін Джін Лі, Пачінко чи Пачінко, я точно не знаю, як правильно. Це шикарне видання від видавництва Artbooks, у мене з ексклюзивним зрізом. Тут такий маленький шрифт і також колір тексту, самого, самого, ну, колір тексту, він не чорний. Тобто тут шрифт темно, темно-синій чи темно-сірий. Це була така ідея видавництва, і тому, зважаючи, що він не дуже великий, ще й не зовсім чорний, чесно, мене лякає ця книга, і вона велика, тут чотириста п'ятдесят сторінок, щось я думав, що буде насправді більше. Це сімейна сага. Історія рідко буває доброзичливою. В епічній сазі Мін Джін Лі чотири покоління незаможної, але гордої родини іммігрантів уперто намагаються взяти долю у свої руки, силоміць відірвані від батьківщини, якої ніколи не знали. Починається все з тисяча дев'ятсотих, юна Санджа, обожнювання донька рибалки Каліки, закохується у багатого незнайомця на березі моря. Звичайно, це тільки перший рядок, перше речення анотації, я не буду її читати.
Ем, я чув багато позитивних відгуків на цю книгу вже дуже давно, і я впевнений, що вона мені дуже сильно сподобається. Чомусь я навіть думаю, що ця книга може стати моєю улюбленою, але е, треба наважитись, треба її взяти і прочитати, е, бо щось мене трохи лякає, і я вже декілька місяців так е, беру її в руки, розгортаю, трошки погортаю і знову ставлю її назад, е, бо е, підозрюю, що це має бути щось справді емоційно таке, можливо, навіть виснажливе, багато несправедливості. Треба набрати сил і <laughs> якось почну читати цю історію. Далі книга, яку подарували мені на Різдво, це автор Джо Браунінг Ро і «Страшне добро». Я теж, як і про майже всі книги, які я розповім в цьому відео, знаю дуже мало. Тільки те, що тут має бути щось про обвал шахти. Наскільки я розумію, по, ну, здогадуюсь, по обкладинці тут має бути історія про якогось хлопчика. Побачив цю книгу в одному списку, в одній підбірці і одразу захотів її прочитати, тому теж планую зробити це цього року. Я обожнюю м'які обкладинки від лабораторії з клапанами. Взагалі, я величезний фанат м'яких обкладинок. До речі, напишіть в коментарях, які обкладинки подобаються вам більше. М'які чи тверді. Бо особисто мені здається, що м'яка обкладинка, вона зручніша, книга не така важка, і вони... я люблю робити отак, я люблю робити так, і взагалі мені подобається отакі гнути в різні боки. Але, звичайно, я доволі акуратно ставлюсь до своїх книг. Наступна книга – це теж подарунок на Різдво, і теж від видавництва Лабораторія Фікшн. Це «Втрачені квіти Еліс Гарт» від Голі Рінгланд. Наскільки я знаю, це має бути австралійська авторка, так, австралійська письменниця, казкарка і телеведуча. Я дуже рідко читаю австралійських авторів, тому буде цікаво, і я люблю, дуже сильно люблю книги про природу. Я не знаю чому, <laughs> але мене такі книги надихають, мені подобається е, читати про героїв, які з таким трепетом, з такою ніжністю, з такою чуттєвістю ставляться до природи, які так глибоко її відчувають, тому що м, я теж живу в селі, і мені здається, що я переживаю е, це схоже, я теж не люблю міста, і е, мені подобається дика природа, е, тому це мені якось дуже імпонує, мені відгукується, і я неймовірне насолодження отримую, читаючи такі історії. Тут у нас дев'ятирічна Еліс Гарт зростає у віддаленому ідилічному будиночку на березі моря, де прекрасні квіти матері та їхні приховані послання захищають дівчинку від мінливого характеру батька.
Не буду читати анотацію. Ой, тут відгук письменниці, складний літературний дебют, який розкриває небезпечну, небезпечно тонку межу між турботою і контролем, прихистком і в'язницею. Ну, підозрюю, що тут має бути щось про аб'юзивного батька. Взагалі теж дуже люблю читати е, книги про проблеми батьків і дітей. І не те, щоб люблю читати е, про батьків-тиранів, тому що ну, тема дуже складна, але мені так сподобалося це видання, тому а, теж хочеться поскоріше прочитати цю книгу. І до того ж тут а, кожен розділ починається з таких невеличких ілюстрацій квітів. Чомусь впевнений, що книга мені теж а, має сподобатись. Далі одразу покажу книгу. Це а, «Та дівчина» від а, авторки Рут Веа. А, я думаю, ви точно чули про а, цю письменницю. Це дуже популярна а, у нас навіть письменниця, яка пише детективи-трилери. Я весь час бачу, як всі читають книги цієї авторки, і всім дуже сильно подобається. Особисто я не дуже люблю читати детективи-трилери і читаю їх не так часто. І, чесно, не планував читати нічого в цієї авторки, але десь одного разу я шукав підбірки різні книг Темної академії, тому що мені дуже сильно подобається Темна академія. Мені подобається ця естетика, ця атмосфера. І в цій підбірці була так, ця книга <laughs> «Та дівчина». Саме тому я вирішив її купити і прочитати. І так вона в мене вже десь півроку лежить, і я ще книгу цю не прочитав. Тут у нас головна героїня Ейпріл Кларк Клівден, перша, кого Ганна Джонс зустріла в Оксфорді. Звичайно, це університетський роман, і тут Оксфорд. Я не хочу читати взагалі анотацію, тому я от тільки прочитав перше речення і нічого не хочу знати. На книзі тут ще пише, кожен хотів мати її життя, але дехто хотів, щоб вона померла. Я люблю університетські романи, ще раз повторюсь, дуже люблю Темну академію. В цій підбірці моїх планів буде ще одна книга. В жанрі, це не зовсім жанр, це більше естетика Темної академії. Взагалі, коли бачу, як видавництво анонсують чи видають книги, знову ж таки, в естетиці Темної академії, то я намагаюсь купляти всі, тому що ну, настільки мені подобається ця атмосфера, я обожнюю готичні романи, тому це повністю моє. І університетські романи – це теж максимально моє. Мені подобається читати про це, особливо якісь британські романи, тому що це дуже далеко від моєї реальності, це такий ескапізм, і це мене Це допомагає мені втекти від е, <laughs> страшної реальності. Наступна книга письменниці, е, з якою я вже знайомий, в якої я прочитав навіть уже дві книги, е, це Крістін Генна, і цього року я б хотів прочитати її роман «Чотири вітри». Е, років три тому я читав її роман «Соловей». <laughs> Дуже сумна книга, дуже мені сподобалось, дуже багато я плакав. Е, минулого року я прочитав її книгу «Велика глушина», та ж сама історія, абсолютно інша книга, але так само авторка дуже сильно маніпулює читачем, мною, і мені це подобається. Знаєте, деколи хочеться так виплакатись, <laughs> щоб е, якось повернутися до... якось виплеснути ці всі емоції і повернутися до нормального життя. І от Крістін Генна мені в цьому допомагає. Тому я впевнений, що тут теж буде така історія дуже сумна. Наскільки я пам'ятаю, тут має бути щось про Велику депресію. Не буду читати анотацію. Я довіряю Крістін Генні, я планую читати всі книги, які будуть видавати українською. Вона пише максимально просто, але дуже емпатично. Мені здається, ти просто не можеш не співчувати героям, яких описує Крістін Генна. Тому, <laughs> коли наберусь моральних сил, коли захочеться отак дуже добре поплакати, то е, візьму, звичайно, цю історію. Далі книга, яку мені теж подарували на день народження, і я захотів її тому, що е, на книзі є відгук е, самої Крістін Генни. Вона каже, що це мила історія, яка крає душу, впевнений, гідний дебют нової талановитої авторки. І це авторка Аша Лемі і її роман «п'ятдесят слів для дощу» з таким е, дивним, але ніби гарним зрізом. Е, так, тут у нас має щось бути про... Про, про Кіото, Японія, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Не став запитань, не сперечайся, не опирайся. Знову наша улюблена тема. Злощасний патріархат і, боже, коли це все закінчиться. Але все одно я захотів прочитати цю книгу, тому що бачив на неї дуже багато позитивних відгуків і <laughs> відгуки Крістін Генни, тому впевнений, що мені сподобається. Ем, я чомусь навіть очікую, що це буде щось схоже на романи Крістін Генни. Ем, не знаю, чому я собі це вигадав, але ем, книга невелика, е, як завжди у видавництва ер ем тут е, доволі великий шрифт. Я бачу, що дуже багато діалогів, тому це точно прочитається швидко, але е, не знаю, наскільки емоційно книга буде легкою чи важкою. Е, якщо ви читали цю книгу, то е, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, чи схожа вона на Крістін Генну, е, бо я чогось саме такого очікую. Е, можливо, як завжди, е, варто не ставити собі якихось очікувань, щоб потім не розчаровуватись. Далі, як я й казав, буде ще одна книга жанрі, нехай це вже буде жанром Темна академія. І це трилогія, але у мене є тільки одна книга, мені подарували на день народження. Це авторка Оліві Блейк і Шістка Атласу. Вже вийшла друга книга у видавництва ка ес де. Я бачив, що можна вже її купити, але <laughs> у мене поки що немає грошей на неї, тому я вирішив спробувати спочатку прочитати цю історію. Звичайно, я б дуже хотів її прочитати в січні, але місяць якби не безрозмірний і не, не впевнений, що встигну все, що я собі запланував, тому скоріше прочитаю її, можливо, або в січні, або в лютому. Хочу її поскоріше прочитати для того, щоб дізнатися, чи варто мені купляти наступну книгу і чекати вже завершальну третю частину. Це Темна академія, дуже гарно видана. Тут, до речі, навіть є ілюстрації. Не можу сказати, що мені дуже подобаються ці ілюстрації, бо це звичайний, коли треба знайти ілюстрацію, як завжди, хрін що знайдеш. Ось такі ілюстрації, вони чорнобілі і, розумієте, вони на звичайному, такий, до речі, гарний зріз, вони на звичайному тонкому папері від ка ес де, який я не дуже сильно люблю. А мені не те, щоб дуже подобається їхній тонкий папір. Ціни на книги і так такі ж, як і в інших видавництв, але папір тонший. Не знаю, чому так, але нехай це вже не це питання я буду піднімати в цьому відео і взагалі не хочу про це говорити, бо мене це тільки засмучує і дратує. Моя подруга Ангеліна, вона прочитала вже цю книгу, і їй вона не дуже сподобалась, але е, я отак максимально зменшив свої очікування від цієї історії, е, підозрюю, що вона має бути досить підлітковою і простою. Я чекаю атмосфери, я хочу саме насолодитись атмосферою темної академії. А також це має бути історія виживання заради знань убий. Я дуже люблю читати книги про навчання. І також це має бути квір-роман, якщо я не помиляюсь, головний герой бісексуальний. Тому вже не терпиться прочитати цю книгу. Наступна, до речі, друга частина, вона з білою обкладинкою, з білою мені навіть подобається ще більше, але треба прочитати цю, щоб дізнатися, чи справді варто мені буде продовжувати цю історію. Я чомусь думаю, що я, не маючи якихось великих очікувань, просто відпочину і почитаю якесь таке фентезі. Забув сказати, що це фентезі. Фентезі я теж читаю дуже рідко, <laughs> але мені хочеться чогось схожого на Гаррі Поттера. Якщо ви читали цю книгу, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам вона і з якими очікуваннями варто до неї підходити, чи взагалі мої очікування правильні. Бо я бачив, що вже дуже багато хто встиг її прочитати, тому що це дуже популярна трилогія за кордоном. Я чекав вже декілька років, коли її перекладуть українською, і нарешті вона теж у нас буде. Ну, поки що не зовсім е, всі три книги. І остання десята книга. Е, насправді, поки я зібрався і почав знімати це відео, я вже встиг почати читати цю книгу, і навіть мені залишилось е, трохи більше ста сторінок. Здається, мені залишилося вже сто сорок сторінок до кінця цієї книги. Але я все одно вирішив показати її в цьому відео, тому що це мій такий величезний план, і я взагалі пишаюся тим, що я читаю цю історію, тому що вона велика, дуже багатогранна. Це «Мідноголовий демон» Барбара Кінг Солвер. Ух, я... Просто подивіться, яка ця книга. Це ще збільшений формат. Тут а, такий нормальний, але трошки малий шрифт, і тут дуже-дуже мало діалогів. Справді, тут а, суцільний текст, і роман надзвичайно великий, це ще п'ятсот сорок сторінок, і я розумію, якби видали в якомусь більш е, нормальному розмірі, з трохи більшим шрифтом, то це був би величезний роман. Це, до речі, переказ роману Девід Копперфілд Чарльза Діккенса. Я читав Девід Копперфілд декілька років тому, мені дуже сподобалась ця книга, і взагалі я люблю творчість Чарльза Діккенса, мені подобається те, як він пише. І е, ця історія – це повністю переписаний е, роман Девід Копперфілд, тільки е, це американська версія і е, сучасність, це дев'яності, двохтисячні. До речі, покажу вам, скільки мені залишилось. Ось стільки. Небагато. Я планую за два дні дочитати це, якщо, звичайно, вийде, бо, якщо чесно, сьогодні вже, е, здається, дев'яте січня. Це перша книга, яку я читаю цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, і я ще першу книгу цього року не дочитав, тому що це дуже великий роман, і він читається дуже повільно. А все тому, що історія героїв, вона повністю така, як і в романі Девід Копперфілд. Тому я знаю все, що має відбуватись, я розумію, куди прямують наші головні герої. І якщо у вас виникне запитання, як у моїх знайомих, чи варто читати перед тим, перед цією книгою роман Чарльза Діккенса Девід Копперфілд, як читав я, наприклад, то я навіть не знаю. Мені здається, що ця книга могла б стати моєю улюбленою, бо вона має всі шанси на це. Тут дуже складна історія, тут наркотична залежність, тут взагалі дуже багато насилля, роман такий глибокий, дуже багато шаровий, піднімає мільйон просто проблем, питань, все, що я люблю. Це така е, велика соціально-психологічна драма. І я обожнюю такі романи. І ще до, до всього це схоже на Щиголь Донни Тартт. Багато хто порівнює цю книгу зі Щиглем, але е, Щиголь теж порівнюють з творчістю е, Чарльза Діккенса, тому тут нічого дивного. Через те, що я знаю все, що має відбутися з головними героями, куди прямують в їхні історії, мені це все видається трохи фальшивим. Мені здається, якби я не читав Девід Копперфілд, то для мене ця історія була б абсолютно іншою. А так, я розумію, що авторка не має повної свободи, тому що їй потрібно привести от всіх героїв до якоїсь там е, <laughs> точки, і е, вона ніби обмежена в своїх якихось можливостях. Але е, все одно книга досить сильно відрізняється. Е, основні там сюжетні повороти, звичайно, такі ж, тому я не знаю. Я абсолютно спокійно раджу читати цю книгу, не читаючи Девід Копперфілд, тому що е, я, звичайно, не впевнений в цьому, але мені здається особисто, що мені було б набагато цікавіше, і ця книга стала моєю улюбленою, якби я вже е, не знав, до чого це все веде. А так, я кажу, мені трохи видається все е, ненатуральним, трохи фальшивим. Е, все одно е, це надзвичайна історія, яка авторка отримала, до речі, за цю книгу Пуліцерівську премію, і це щось та й говорить. Якщо вас, ви взагалі вірите якимось преміям, бо останнім часом я доволі так почав у них сумніватись, але е, я дуже радий, що я дочитую цю історію, хоча, чесно, моментами мені нудно, е, мені моментами важко. Е, тут нам розповідається про демона, головний герой демон, який є сиротою, в якого мати залежна, батько його помер ще до його народження. Перші двісті сторінок це був такий депресняк, просто це настільки глибочезна темрява, перші двісті сторінок, і мені це дуже подобалось. Потім там вже з'являється і надія, вже немає такої безвиході, як перші двісті сторінок. <laughs> Як ви можете зрозуміти, мені ці перші двісті сторінок сподобались найбільше, бо я люблю дуже депресивні, дуже такі гнітючі романи. Не знаю, я така людина, мені просто подобається страждати. <laughs> Не засуджуйте мене. Я вже з цим змирився, такий в мене характер. Тому дочитаю цю книгу, розповім прочитаному, але як дочитаю її на днях, то напишу, як мені, до речі, вже закінчення в своєму Telegram-каналі. Якщо ви ще не підписані на мене в Телеграм, то обов'язково підписуйтесь. Там я ділюсь тим, що читаю в форматі реального часу, тому якщо вам захочеться скоріше дізнатись, як мені ця книга, то я напишу як, там, як дочитаю цю історію. Але думаю, що для мене це буде десь чотири з п'яти. Хоча, ще раз повторюсь, книга мала всі шанси стати улюбленою книгою. Але, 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 <laughs> так, так сталося. Це всі десять книг, які я хотів показати вам в цьому відео, про які я хотів розповісти, які я планую прочитати цього року. Одна з них вже, звичайно, <laughs> підходить до кінця, і я собою дуже пишаюсь, що я виконую свої плани. І я не хочу будувати якихось захмарних планів, щоб потім не розчаровуватись в собі і не обманювати вас. А, тому вирішив обмежитись такою десяткою. Але романи, як ви бачите, доволі такі великі, а, і я намагався не брати, а, ну не хотів а, брати в плани якісь а, дуже легкі книги, наприклад, якісь ромкоми, які я теж планую читати, а, тому що Ну, там їх легше прочитати і а, до них легше якось підібратися. Тому, якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатись а, ваші враження і поспілкуватися з вами там. Ще раз хочу нагадати про спонсорство. А, я буду неймовірно сильно вдячний вам за підтримку мого каналу, за ваші донати, за а, спонсорство. А, для мене це все дуже важливо, тому що а, я весь час А, ніби спотикаюсь об якусь апатію, об розчарування, тому що, чесно, останнім часом не вистачає мотивації вести канал, тому я сподіваюся, що це мені допоможе, і я надзвичайно буду вдячний вам за будь-яку підтримку. Я сподіваюся, вам відео це сподобалось, і ви просто отримали от таке це натхнення читати більше. Я коли дивлюсь буктюб, то я саме Саме для цього дивлюсь буктюб і отримую ці приємні емоції, тому я сподіваюся, що воно вам теж сподобалось. І я дуже сильно вдячний вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Па-па!